Зранку відразу завітав на Нову пошту, забрав посилочку з біостимуляторами. В ній були ось такі добрива, а якщо бути точним, то біологічні стимулятори. Компанія БІОЕРА. Давайте я вам обосную. Цими стимуляторами я буду користуватися вперше. Вся лінійка їхня є біологічною, яка зроблена з бактерій всяких і тому подібного. Поняли? Так що я ними скористаюся, побачу результат, вам обов'язково буду постійно все скидати, розказувати, а може й не все. Хочу вам донести, що я всього не знаю. Я зараз покроково вчуся і ділюся з вами своїм досвідом, своєю роботою, що я вношу, який потім буде результат. Так що слідкуйте, одночас можете повторювати мої дії. Нікого не спонукаю там купувати, вносити, в кожного є своя голова. Коротше, ви дорослі, розумієте. Так що поїхали. Всі стимулятори є біологічними, і давайте по черзі. Вітамакс. Вітамакс – це укорінювач, стимулює потужний розвиток кореневої системи, зміцнює рослину та зменшує стресовий вплив після пересадки, підвищує фотосинтетичну активність і скорочує цикл дозрівання врожаю. За рахунок інтенсивного розвитку кореневої системи підвищує вирівняність плодів та врожайність. Неовіт Мікромікс. Рідка суміш з магнієм та мікроелементами. Продукт коригує дисбаланс і дефіцит живлення, що виникає внаслідок недостатнього засвоєння або надходження певних мікроелементів до рослини. Застосування препарату покращує якість готової продукції та підвищує стресостійкість рослини. Радісан ДС. Мікробіологічний бактофунгіцид профілактичної та лікувальної дії, який впроваджує комплексний захист кореневої системи від таких хвороб, як фузаріозна та вертицильозне в'янення, бактеріальний рак та інші. Розроблений як альтернатива хімічному знезараженню ґрунту. А цей мені важко прочитати, але я спробую. EQV Setomax. Підсилювач проти листових хвороб. Потужно підвищує стійкість рослин до хвороб і знижує захворюваність до таких збудників, як мілдію. Ні, я не зможу. Ось назва, має підсилюючу дію. Новамін Н – природній антистресант з вмістом азоту, високоефективний антистресант-біостимулятор. Швидко та ефективно виводить із стресу, що викликано заморозками, екстремальними температурами, градом, посухою, неправильною обробкою рослин, пестицидами і тому подібного. Запобігає та усуває симптоми дефіциту азоту.
Бастіфол – біологічний фунгіцид контактної дії, підвищує стійкість рослин до патогенів, запобігає появі та розмноженню оїдіуму, борошнистої роси, бактеріозів та відмінно контролює сіру гниль. Можна застосовувати прямо перед збором врожаю. Оброблені плоди можна споживати на наступний день після обробки. Ви зрозуміли, стимулятори від БІОЕРА є повністю біологічними, так що хто бажає вирощувати екологічну продукцію, то ці добрива чи стимулятори саме для вас. Я гарно все розказав, я старався. Напишіть, чи був я на висоті, чи ні.